Все життя героя наступного сюжету – суцільна боротьба з дискримінацією у школі, зі зловмисниками та суперниками по килиму. Сьогодні у рубриці «Життєві історії» справжній український патріот африканського походження.
Своїми досягненнями цей хлопець вразив півсвіту. Про нього пишуть, його знімають, на нього хочуть бути схожими мільйони прихильників. Але мало хто знає, наскільки важким був його шлях до перемог.
И такую школу жизни, которую я прошел, как бы, ну, я думаю, что это только положительно отобразилось на моем существовании в дальнейшем.
Його звати Жан. Корінний киянин з дитинства живе разом із мамою у маленькій квартирці на Подолі. Своєю зовнішністю хлопець зобов'язаний батькові, якого бачив лише на фотокартках.
Я его никогда в жизни не видел. Вот, и большую часть, ну, всю жизнь прожил без него.
Дитя кохання українки та темношкірого студента з Руанди, хлопчик часто відчував недоброзичливі погляди своїх однолітків.
У нього на початку не було друзів. От. Якось з осторогом він дивився, поки привик до всіх дітей. Ну, можливо, тим, що, да, тим, що він був темношкірий. Я їм старалась пояснювати, говорю, діти, що немає значення, яка шкіра в людини, а має значення, яка сама людина.
Але тоді школяр просто не розумів, чому всі навколо вважають його інакшим.
Когда ребенок, ты не понимаешь, ну, там, черный мальчик, белый. У меня было, ну, как-то так, не осознавал ничего.
Придирки, подколки. Это имело место от э, людей, которые не были в его окружении. То есть это лю- люди мимо проходящие, стоящие рядом с ним в очереди, да, или, или где-то там случайно соприкоснувшиеся первый раз.
Мама вчила Жана гідно тримати оборону, але замінити хлопчикові батьківське плече все-таки не могла. Адже попри відмінні оцінки, поведінка маленького розбишаки була такою, що гірше і нема куди.
Якщо навчався він дуже гарно, то поведінка як була, казав Жан, не було тижня, щоб в мене не було двійки по поведінці.
Я был такой разбалованный ребенок.
Через конфлікти з однолітками хлопцеві навіть довелося змінити школу. І невідомо, у що б вилилася нестримна енергія Жана, якби не випадок.
Это была случайность. Это, знаете, из тех ситуаций, когда в школу приходит тренер и в класс просто говорит, что если кто-то из мальчишек хочет заниматься, ну, можете попробовать. Все мальчишки, которые были в классе, они пошли на борьбу.
Крім величезного бажання у майбутнього чемпіона, тренери з греко-римської боротьби не помітили жодних здібностей.
Он был полненький такой, тучный, физически слабый, то есть ни, на канат не мог еще залезть.
Та життя навчило Жана не боятися труднощів.
Я много раз э, хотел уходить из борьбы. В любом виде спорта, в любом виде деятельности бывает, наступают там тяжелые времена, когда ничего не получается, когда сложно. Вот. И главное не сдаваться, не опускать руки.
Тим паче, що тепер поруч із хлопцем були старші наставники, яких йому все життя так не вистачало.
Александрович, первый тренер, он учил меня стирать в вот этих вот спортивных лагерях, указывал на недочеты в моем поведении. Тренер как бы раньше организовывал такие рейтинг, рейтинговую систему в зале. Тот, кто выигрывает, ему э, тренер <laughs> каждый месяц платил пятьдесят гривен. И вот как-то так вот я начал по чуть-чуть зарабатывать.
Батьківське ставлення тренерів допомогло хлопцеві відчути себе впевненіше, почались і перші спортивні результати.
На турнирах проигрывал, проигрывал, потом начал в троечку попадать.
И как по накатанной, как снежный ком начал, э, то есть все выигрывать. Были такие моменты, что я э, год не проиграл ни одного, ни одного соревнования.
Та смак від перемог частенько псували заздрісники, які чіплялися до Жана через колір його шкіри.
У нас э, в зале занимался э, парень, который там вот у него на татуировки свастики на, э, на теле. В этом плане как бы морально было сложновато. То есть там были какие-то поначалу и оскорбления.
Але тренери навчили Жана найголовнішого – захищатися без фізичної сили.
Мы беседовали с ним, общались, рассказывали, как-то пытались его наставить в духовную э, сторону.
Сейчас мне просто очень тяжело сбить с равновесия.
Роки тренувань тіла та духу принесли українському спортсменові неймовірні результати. двадцятитрирічний чемпіон Європи. Темношкірий хлопець, що боровся за Україну, підкорив мільйони сердець вболівальників.
Мне кажется, что успех в этом спорте — это вот было такое, знаете, как э, война с судьбой. Получилось.
Спортсменові пропонували перейти до збірної інших країн. Але Жан вирішив, що завойовувати світ буде лише під прапором тієї держави, у якій народився.